Так, друзі, всім бобра, ви на каналі ДобрБобр. Сьогодні в нас 9 травня. Так, приїхав на пасіку, зараз буду підсилювати слабаків, дивитися, чи сильні сім'ї не в ройовому, щоб ослаблювати, покажу, де в мене там ну, слабкі сім'ї, щоб їх помітити, вибракувати маток. І от хотів тільки що, блін, така толпа бджіл летіла. І от тільки приїхав, і вже їх не видно. Хотів показати, як з оцієї посадочки акаційової, хоч у нас температура сьогодні очень не очень, да? Але хорошо йдуть. Якщо вам, навіть сподіваюсь, вам видно, блін, так ловко, так люблю на це дивитися, коли так соняшника з рапса, ну, з медоносів бджолки повертаються. І дуже гарно, блін, видно. Зараз попробую присісти. Он, не знаю, тракторець. Думав, вони вже посіяли, вони ще ні хрена не посіяли. Коротше, соняшника тут не буде. Соняшника в нас, хочу сказати, ще досі не посіяли. Я чув, що в сусідньому селі посіяли, з товаришами поспілкуюся. Блін, ну сподіваюсь, вам видно цих бджолок. Поспілкуюсь з товаришами, може, до них на ранній соняшник виїдемо, то що планувалося ще в кінці квітня сіється. А вже в нас травень місяць і нічого в нас не посіяно. Так. На жаль, оп, світ забув виключити. Так, зараз підемо подивимося, що в нас там показують ваги. Дуже цікаво, що в нас же ж там ваги наші за це все, за весь час. Я думаю, що нічого. Але щоб ви розуміли, за весь час десь кілограм 10, це з ріпаком. І з акацією ріпаку взагалі кілограма 4 було. Це на сильній сім'ї, я хочу зауважити, що на сильній сім'ї. А ні, воно сівалка, походу сіють соняшник. Тільки-тільки почали. А в нас сьогодні 9 травня, да. Тобто тиждень ми до збору ми втратимо точно на соняшнику, якщо не переїдемо. Правда, і тягнути не хочеться. От акаційка, бачите, тут не вся примерзла, он є взагалі мертва. Тобто і дерево ну, коротше, все. Голяки, коротше, цій деревині, то що все, вам померзло все. На жаль, гарний, гарний молоднячок, але ну от отак от, коротше. Повністю вяло. Ось та, ну, обсипається, да. Все. А от тут ті, що посильніші деревця, да, ті, що були всерединки, ті більш-менш тут одійшли, слава Богу. От сьогодні в нас п'ятниця, завтра ще субота, бджолки можуть попрацювати на ній, якщо буде погода, і то сьогодні опять же ж передають заморозки, передають заморозки. Температуру в нас обіцяють вночі 3-4 градуса, завтра 19 градусів на сонці. Сьогодні в нас, поки на мотоциклі доїхав, думав, поодморажуюся. Тобто вдітий в зимову термуху, в костюмчик і жилетка, а в руки все одно холодно було. Так, пішов я зараз, подивимося, що в нас на контрольних вагах.
Так, ось зайшов на пасіку, але прям дуже активного льоту бджоли я не спостерігаю. Так, ну, така от у нас ситуація. От зробив з оцього, де синенький корпус, відводочок. І з оцього зробив відводочок, матка должна бути тут, ну, піду проконтролюю, бо щось матки там був не знайшов. Так. Йдемо дивитися, йдемо, йдемо, йдемо. Що ж у нас тут на вагах? Сподіваюся, зараз перехилю, сюди ж на 60 кг треба буде. Зараз у нас 52 з половинкою. Оп, а щось начебто должно бути. Так. Важимо. Багато. Ну, плюс-мінус отак. Даже чуть-чуть. Ну, десь плюс-мінус 800 грам, да? Да, плюс-мінус 800. Ось така ситуація. Так що. Ну, за сьогодні ще грам 200 принесуть, то поставимо так. Я думаю, буде саме то. Так, то що в нас ще цілий день попереду. Ну, от такі от у нас результати поки що. Три корпуса стоїть. Давайте подивимося, що в нас всередині. Це, до речі, сім'я, з якої буде братися матки. Робиться. То, що в нас три корпуса меду була літом принесла соняшникового. І плюс же ж відводочок з неї робився. Так, і подивимося, що у нас тут. О, та тут зверху вже. Чи це я, по-моєму. А, я міняв корпуса містами. Да, ну от така у нас зараз гарненька ситуація. Бджілки хватає, да, тут. А це ось корпус у нас з вощинкою стоїть. Ну, розбирати не будемо їм заважати. Так, показати показав. І все. Побіг я працювати. Сподіваюсь, погода наладиться. І що кожен викачає в цьому році соняшника. Давайте так, щоб викачали по 10 кілограм, але щоб воно стояло по 100 доларів за кілограм. Ну, щоб менше робити і більше получати. Ну, якось так, коротше. Все. Всім удачі. Пішов я працювати.